Добрий день, шановні колеги. Ми продовжуємо наш цикл передач з інтернет-телебаченням UkrLife.tv і представляємо проект видавництва «Дух і літера» та його друзі. В рамках цього проекту ми представляємо книги нашого видавництва та книги інших видавництв, які є в Києві, у Львові, Харкові, інше, інше, інше. Я радий, що цей проект продовжується. І сьогодні я, Леонід Фінберг, головний редактор цього видавництва, представляю двотомник «Єврейська цивілізація», Оксфордський підручник з юдаїки. Я наважився його представляти, бо я є редактором видання, української версії видання. І це книга, над якою ми працювали останні 3-4 роки. Колись один з кореспондентів давно вже запитав мене: пане Леоніде, а які мотиви того, що ви почали займатися юдаїкою? І я тоді відповів: знаєте, мене вражає і бентежить те, що юдаїка у нас представляється як ритуали, як пісні, як релігійні ролі, як відродження історії, але ж все це початки тільки знань про великі науки юдаїки, великі науки про єврейську історію та культури. І основним моїм бажанням є зробити те, що від мене залежить, для того, щоб ми в Україні, читачі, слухачі, мали доступ до великих текстів єврейської цивілізації та культури. В якійсь мірі видання цього двотомника є відповіддю, вже такою текстовою відповіддю на ті бажання, може, десятилітньої, а може, 15-літньої давності. Свого часу були певні конференції юдео-християнські, українсько-єврейські. І тут в Україні одну з них свого часу започаткував Іван Михайлович Дзюба. І я пам'ятаю, тоді Євген Сверстюк, знаний український публіцист, мислитель, правозахисник, сказав таку фразу: а хто сьогодні знає про псалми Давидові, про притчі Соломонові, але ж всі добре знають анекдоти про Абрама та Мойшу. Я розумію ці слова, я думаю, що вони, на жаль, актуальні і сьогодні. Бо певна плебеїзація культури, яка відбувалася в радянські часи, яка часто домінує і сьогодні, відіграє свою роль і займає своє місце. Але ж, як на мою думку, працюємо в іншій царині. І ця царина висока література, висока культура, до якої, безумовно, має відношення цей двотомник, Оксфордський підручник з юдаїки.
Це два томи, більш ніж 1000 сторінок, де представлено близько 40 глав про різні етапи єврейської історії, теології, літератури, культури, від біблійних часів до сьогодення. Чому ми вибрали цей підручник? Бо він один з найкращих в світі. Бо, зрозуміло, авторитет Оксфордського університету і так само книжки, за якими навчаються в цьому університеті, є одними з найкращих в світі. Отже, мені здається, що український читач і найперше ми, хто були дотичні до видання цієї книги, отримали, може, вперше в українській історії таку велику тематичну енциклопедію, яка розповідає про цю історію і про цю культуру. Отже, я хочу охарактеризувати деякі моменти цього підручника чи цього двотомника. Підручник в сучасному сенсі, бо це не є традиційний підручник. І взагалі з книгами такого рівня український читач практично незнайомий. Бо у нас традиції дидактики, які були в радянські часи, досить сильні. Тут же абсолютна діалогічність. Тут кожен із авторів розмовляє з читачем як співрозмовником, як з тією людиною, яка готова прийняти виклик. Ну, до речі, це теж одна з ознак єврейської цивілізації. Ті, хто заходив колись в синагогу, і вони чули весь час якісь діалоги. Традиція вивчення єврейських священних книг, насамперед Талмуду, така, що людина не сама вивчає цю книгу. Людина сідає поруч з іншою людиною, і це йде діалог. Кожна ситуація, кожна подія осмислюється по-різному. Я думаю, що за рахунок цього навчалися покоління і покоління тих людей, які з часом виробляли певну культуру мислення. Думаю, що і книга Мартіна Бубера, видатного філософа, «Я і ти», яка розповідає про діалогічність культури, яка стала одною з найбільших книжок про діалог культур в ХХ столітті, вона теж виросла з єврейської традиції, до якої належав Мартін Бубер. Отже, повертаюсь трохи до книг, до цього двотомника. По-перше, аналіз кожного з етапів, чи історичних, чи культури, чи літератури представлений на рівні сучасних знань. Кожний із авторів глав представляє всіх найбільш знаних попередників, які займалися, наприклад, середньовічною літературою. Тут тобі і посилання на десятки хрестоматій про цю середньовічну єврейську літературу, які видані англійською мовою. Тут розповіді про впливи ісламської культури, тут про впливи християнської культури, тут впливи на християнську культуру і на іслам. І тут версії вчених 18 століття, 19 століття і найбільше, звичайно, сучасних мислителів. Чільне місце в книжці займає певна системність аналізу будь-яких подій. Для мене було важливо в цій книзі, що єврейська історія та культура розглянуті не ізольовано, як це є в багатьох книжках, а вони розглянуті в контексті світової культури. І кожна подія в кожній місцевості, де жили євреї, де були єврейські спільноти, представлена як фрагмент тої історії і взаємин з тими народами. Ще однією особливістю цієї книги є те, що її написали справжні вчені. І тут є відмова від священних корів кожної культури. Вони є всюди, знаєте, легенди і міфи, які домінують. Тут приділена особлива увага деміфологізації цих прийнятих догм. Ну, наприклад, ми знаємо, як багато розповідають в різних історіях про значення кібуців в історії становлення держави Ізраїль. Проте в кібуцах жили близько 10-15% населення, а здебільшого державу Ізраїль будували люди, які жили в містах. І знов-таки кібуц, романтизований єврейською традицією, може як казацтво в українській традиції. Але ж реальна історія відрізняється від того, що стало міфом. І отже, ця книга розповідає про певні труднощі переселенців, які приїздили до Ізраїля з різних країн. Вона розповідає про те, що романтичні версії сіоністів, які розповідали про гармонію, коли євреї зберуться в одній державі, вони не відповідають дійсності. Ця держава має всі ті суперечності, які мають інші держави, інші народи на початку 21 століття. А ще до того додається ще і протистояння з арабськими країнами і народами в силу того, що Ізраїль виник на тих територіях, де традиційно не було єврейської держави майже декілька тисяч років. Дуже цікавим і дуже важливим для книги є тлумачення Біблії. Біблії, на якій постала і юдейська культура, і мусульманська культура, і християнська культура. Думаю, що будь-яка людина, яка всерйоз займається історією християнства, християнськими цінностями, повинна знати ці джерела, бо Як сказано в одній з наших книжок нашого видавництва, яка з'явилася минулого року, книжці Пелікана «Кому належить Біблія», що в структурі сьогоднішніх християнських біблійних текстів тексти Старого Заповіту займають 75%. Отже, варто знати. Я думаю, що ця книга і ці книги прояснюють багато з тих питань, які хвилюють сьогодні наших сучасників. Думаю, що я не буду говорити про інші аспекти цього двотомника. Звичайно, переказати більш ніж 1000 сторінок текстів важко. Зверну тільки на увагу на деякі аспекти, моменти, які надзвичайно важливі для українського читача. Це перша історія становлення держави Ізраїль. Зараз, коли постає держава Україна, а це процес не одного року і не тільки проголошення, це зрозуміло, дуже важливий досвід країни, яка повстала в ХХ столітті. Не автоматично іврит став мовою людей, які переселилися до держави Ізраїль чи до Палестини. Це були зусилля інтелектуалів і надії українців, що українська мова стане мовою країни без наших зусиль. Це ж марні. Потрібні проекти, програми. І я думаю, що треба тому навчатися, в усьому світі і в тому числі у ізраїльтян. ЄВРЕЙСЬКА ЦИВІЛІЗАЦІЯ вийшла українською мову в часи, як на мою думку, досить плідного розвитку української гуманітаристики. І попри все, я думаю, що вона займе певне місце в сьогоднішній українській культурі, в сьогоднішньому українському ринку книговидань, в бібліотеках та програмах університетів, в університетських курсах. Більше того, я думаю, що переклад і видання книги такого рівня, як підручника Оксфорду, підштовхує нас на те, щоб подумати про певну серію книг, перекладів підручників з Оксфорду, Гарварду, Сорбони і інших провідних університетів світу з тим, щоб світова гуманітарна думка стала більш поширеною в Україні. Дякую вам. Читайте цю книгу. Особливо ті, хто налаштований на читання серйозних і глибоких праць сучасної культури.